Сьогодні снився сон такий ранком вже, наче я стою перед трасою і просто, а траса така, як ота гірка, от таким жолобом, таким, ну. І я, коротше, думаю, чи мені перейти в обхід, але непонятне, мені так тяжко йти. І я просто сідаю на цю трасу, і, а вона розкалений асфальт. І я просто з'їжджаю вниз і так долітаю до верха і хапаюсь, і, коротше, драпаюсь по тому асфальту. І я відчуваю, поки я летіла, він був гарячий, а там уже трошки остивший став. Я дряпаюсь наверх і проснулась. Проснулась, у мене отут болить, отут все болить. Коротше, випила таблетку ібупрома, тому що все боліло, просто м'язи всі скрутило. Так летіла, мабуть, на тому боці. <laughs> Ну, все перенапружене. І я зразу залажу в душ і гарячою водою розігріваю м'язи. Просто виповзаю з ліжка і повзу в ванну і гарячою водою розігріваю ті м'язи, і тоді приходжу в норму. І багато хто з масажистів не знає, що для того, щоб працювати і бути в формі, треба щось з собою робити, иначе не даси ради. Просто встати, як раніше, і піти не підходить. Треба розминати, масажувати себе, якось розігрівати, тренуватись. Я хожу на танці. Танці допомагають. Хоча, звісно, рідко, раз на тиждень. Але все одно це дуже класно. Так що, отак от. Такі бувають сни.